Слово має друг Бориса Дмитро Кисляк.
Людина завжди знаходиться в стані пошуку на різноманітні ідеологічні чи то засадничі питання. І ось, перебуваючи в такому стані, я звернувся до свого товариша, до Степанюка Бориса, або, як ми його називали, до Борі, з одним з таким питанням, оскільки я вважав, що він чи не найкраща кандидатура, оскільки моє питання було таким: якими рисами повинен володіти справжній військовослужбовець? На що він мені відразу в своїй манері швидко, лаконічно відповів: справжній військовослужбовець повинен бути патріотом. І інтуїтивно, чекаючи продовження його відповіді, я тихо промовив, і на що він мені відразу різко в жартівливому, притаманному для нього тоні сказав: а що ще треба? То є головне. І мені насправді було важко усвідомити, скільки сенсів він закладав в одне однісіньке, але точно важливе для нього слово. Мені відразу стало зрозуміло, що така стійка позиція є нічим не іншим, як тверде, внутрішньо виховане переконання, яке почало формуватися від батьківського виховання, продовжувало розвиватися в соціальному середовищі, збагачувалося під час ліцеїстського, шкільного та академічного навчання, загартовувалося численними боями та було оповите неймовірним досвідом. Мені відразу було відчутно, що його вимова була переповнена любов'ю до України, а слова дуже звучали впевнено, рішуче і з любов'ю не тільки до рідного краю, а й до сім'ї, до близьких. І в той момент я усвідомив, що передо мною стоїть ніщо, ніхто інший, як еталон військовослужбовця, еталон патріотизму. Ким же був Степанюк Борис Олександрович для нас, для друзів, для родини? Відверто кажучи, для нас Боря був стіною, за якою під його надійним захистом перебувала не тільки рідня, знайомі, друзі, а й усі українці. Ця стіна, цей мур, він зазнавав різних спроб піддаватися на перевірку його міцності під різними негараздами, незгодами, але він стояв міцно.
І навіть коли ми з-під цієї стіни, визираючи, запитували: «Боря, як там? Ну що там? Ну скажи хоч щось, може тобі чимось допомогти?» Відповідь завжди була однаковою в його звичайному напівсаркастичному тоні. А воно вам треба? І такий тон – це була не випадковість, оскільки в Борі було неперевершене відчуття гумору. І він жартував майже всюди і скрізь. І це, напевно, найскрізна його риса характеру. І його жарти, насправді, могли найзаклопотанішу людину змусити заусміхатися і розтягнутися в неймовірній усмішці. Це був мур, який він будував своїми власними чеснотами. Він будував його своєю наполегливістю, своєю завзятістю, своєю мужністю та хоробрістю, своєю любов'ю та турботою. Незважаючи на перебування цього муру за тисяч... за сотні кілометрів від нас, він все одно умудрявся об'єднати нас і заспокоїти, оскільки під час початку повномасштабного вторгнення, перебуваючи в неймовірному шоку і тотальному ступорі, всі збиралися в невеличкій кімнаті, щоб вийти з ним на відеозв'язок. І від цього на душі ставало тепліше. Від його ес ем ес ми працюємо, ми боронимо, ми захищаємо. Відразу всі опановували себе, брали себе в руки і збиралися дружньо молитися за наших воїнів. Це мур, який своєю опікою намагався оповити біля себе чим побільше небайдужих для нього людей. І перебуваючи тут, у своєму рідному місці, під час тих короткочасних військових відпусток, він посекундно намагався приділити кожному час, знайти можливість для того, щоб просто поспілкуватися, поговорити, комусь чимось зарадити, комусь чимось допомогти, і, або просто постояти, поговорити. І коли він приїжджав, це для нас було невимовне свято. І він це знав. Проте, коли всі збиралися за родинним столом, Він все одно, заходивши до кімнати, питав: а що, що тут сьогодні якесь свято чи що? І від цього, ну, насправді, ставало дедалі більше тепло на душі, і серце хвилювалося від таких слів. І ми, сідаючи навколо нього, сиділи і слухали про його неймовірні історії життєві, якими він намагався нас повеселити та підтримати наш бойовий дух. Це той мур, який своїм життям і своїми чеснотами був, є і буде прикладом не для одного і не для десятків поколінь. Я в цьому впевнений. Це той мур, волю якого ми повинні нести у своїх серцях і пам'ятати про його героїчне життя, про його неймовірні вчинки, про його подвиги. І не давати цій пам'яті ніколи згаснути. І допоки ми це будемо робити, доти наш мур, наша стіна, наш друг, товариш, наш син, наш батько, наш Боря буде завжди з нами. Герою слава! Слава Україні!